Друзі, добрий ранок. Вирушаємо до двору, їдемо на базар. Дома все поуправлялося, подоїла та й їдемо. Сьогодні в нас на дворі тепло. Не знаєш, як одіватися, так жарко, так холодно, так сиро, гидко.
Сиро.
В общем, їдемо, ладно, як-небудь їдемо. На дворі нікого нема. Тетя Люба сказала завести їй творогу і дві бутилки сироватки. Три літри. Ну, в общем, в общем, заказ зробила. Бо каже, ти про мене забула прошлу неділю. Кажу, ви не дзвонили, а я забула, чесно сказати. <laughs> А вона, ну да, я забула. Ну, ладно, кажу, і справимося. От, так що, друзі, їдемо. Друзі, зніму трошки сьогодні свій торг. Молочко, ряжанка, твороги, жирний, нежирний, сирочки мої,
Помню.
сироватка. Бо давно вам не знімала. Трошки вже поторгувала. Поламала сьогодні свій ось поднос, рознос, треба другий шукати. Вже їм, звісно, годи. Ще з магазином. <laughs> Так що погода в нас сьогодні, звісно, мокро, але тепло. Ну, вітерець починається. Купила сьогодні м'ясо.
А і на щось я запуск.
А, та, да.
Якось ще далеко. Я ну що мені я думаю, закуском буде вонять чи що.
Та ні. Ні, ну як буде, то я ж не буду давати і робити. Понятно. Ще до запуска далеко, до кінця березня майже.
Риба моя, яйця мої.
Так що їдемо додому, друзі, вже поторгували.
Дивись сюди воно. Не видно нікого?
Дивлюся, нема нікого, нема, нема.
Не бачу нічого.
Нема, ніхто не їде. Ні. Всі стоять ще машини.
Привіт.
От. Привіт, привіт. Поторгували. Хорошо. Так що їдемо зараз по аптекам, по магазинам.
Щось торгували.
Бабуся назаказувала товар.
Очередь займає.
Куди? В аптеку?
На почту без п'яти.
А, на нову ж пошту ще, тю. Я забула.
Я не забув.
Та ти ж не забув. Ну ти ж мене оставляєш і поїхав до оптовичок. Заметнеш там?
Нічого.
Ну, дивись.
Плюс какая.
Ну да. Я постараюся недовго. Що куплять собі додому? Сільотки?
Ну, я не знаю, що ти хочеш.
Ні, ну там я вчора видивилася з цим, з вінігретним бурячком е, салат з сельодкою добрий.
Вінігрет робив. Да, тільки що кісточка просто і все. Горошок є.
Не, нема, наверное, горошку.
А в коридорі був.
Нема, я вже весь розходувала. Може, яку банку, якщо недорого.
Та ну ладно.
Ну ладно, добре.
То не наїдеш, не треба що купити.
Да? Лучше бурячок вінігретний, да? Будем. Ні, горошок теж полезний по-своєму. Це ж таке. У мене заморожений є в морозилці. <laughs> Да.
Горошок.
В следующий раз борщ буду варити з зеленим горошком. Квасолі вже немає, а з зеленим горошком зварю. Так, ну добре. А ну де нема нікого, нема, нема. Так, друзі, ну що ж, знову розпаковка. Казала, не будемо роз... заїжджати в магазин уже скуплятися, але все одно заїхали. В общем, зараз вам розповім. Купила отакі е, стегно з частинами спинки курячі, чотири штуки. Так, ото я люблю на сковородці піджарити з цибулькою. Ну, буде нам з чоловіком. Значить, кілограм стоїть дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тобто бедро з частиною спинки на сто дев'ятнадцять. Це на базарі купила балика свинячого, воно пісненьке це м'ясо, щоб не жирне. Отак на тиждень нам та й буде. Купила два, дві хічинки знову, бо чоловікові дуже понравилась та рибка, він любить, і та й я теж. І, в общем, буде нам ще на тиждень, щоб було з чого готувати. Трошки підкупила цибульки, бо тоді купила цибулю, щось вона так швидко йде, така смачна цибуля. От, і цибуля в нас по дванадцять вісімдесят дев'ять. Купила чуть більше кіла. Так вибрала, бо там файно не було дуже вибору. В оптовичку лучше вибір, але я вже туди заходила по рибу, але цибулю не набирала. Купила невеличкий кусочок халви. Я дуже люблю халву, <laughs> я вам вже казала. Хоч і не можна, хоч трошечки. Так, а це купила замовлення бабусі, матері Вадимової. Значить, чотири банана купила. Банани у нас, банани у нас, зараз скажу, бо, друзі, це ж погано бачу без очков. п'ятдесят вісім сорок дев'ять банани. п'ятдесят вісім сорок дев'ять кілограм. Купила два кілограма такі гарні оце мандарини, красиві, такі оранжеві. Мандарини у нас сьогодні по сімдесят п'ять гривень кілограм. Взяла два кілограма. І пів кіла взяла оце ж брюшка лосося, черевця лосося. Той раз я купила трошки, бабусі понесли два штуки, їй дуже сподобалось. І вона сказала їй ще купити. Брюшка лосося в нас стоїть двісті шістдесят шість вісімдесят. Купила я чуть більше пів кіла. Буде і їй, і нам поділимося. І купили їй вона яйця домашні, бо в мене кури й несуть потрошки. Так, для себе поки що обходимося. А їй купили десяток. Яйця домашні в нас на базарі вже по п'ятдесят гривень. А це чоловік купив вірьовку, бо дівчата там обірвали в мене, де я сушу бельё. У комнаті шворку обірвали, та він почепе нову. Та заїхала, заказували ліки в аптеку. В общем, То чоловікові там ліки. От. І е, получила ж посилочку, зараз вам покажу. Ось. Покажу, а тоді все розповім, як уже буду користуватися. Це ми замовили для нашої ласуньки посилочку. Отдала майже вісімсот гривень, друзі. От таке трематозол від глистів. В общем, ми взяли два, він е, е, строки хороші, та щоб не переплачувати, тоді весною, після, вірніше, літом, після отелу ми її ще проглистуємо, бо це ж я вам казала, що вона буде в нас е, в началі червня телитися. В общем, не виходить в нас, щоб її поставити на стіло, проглистувати. Так що ми зараз її проглистуємо. Тут можна за тридцять п'ять днів до отьолу ще можна. Ну, а їй ще далеченько, так що цим триматозолом він не такий сильно ядовитий на організм для коровки, так що проглистуємо. Це так, для, для успокоєння душі. Тоді оце ж ці шприци, що я вам казала, ну я розмотувати їх сильно не буду. Хто корови тримає, той знає. Такі шприци лікуються від маститу. А є такі шприци, вони називаються бровамаст, ну вони різні є. С, значить сухостой, з буковкою С. Ці шприци вводяться після останнього доїння, коли ви її вже будете запускати, здоїли останній раз і ввели ці шприци, і все. Ото не дрикаєте день через день, а, і все, і молочко присихає. Я вже запускала так коровку з такими шприцями. Кому цікаво, я можу розповісти. А хто розумніший такий, зайдіть, будь, будь ласка, у YouTube чи у Google, наберіть, і там все чітко вам розкажеться. І купили от такі, ми вже коровки ці купляли, кальвет Дольфос. Е, значить, це вітамінний комплекс. Тут в склад входить дуже багато вітамінів. Е, аналітичний склад в одному кілограмі лізин, метіонін, кальцій, фосфор, натрій, магній, вітамін А, вітамін Е, Б один, Б два, Б шість і Б дванадцять. Нікотинова кислота, пантотенова кислота, фолієва кислота, залізо, холін, цистин, треонін, трипфан, ізолейцин, лейцин, тирозин. В общем, тут в общем, дуже-дуже багато всього. От, вітамінний такий хороший комплекс. Це ми її купили, будемо давати після отелу. Як отелиться, і продаємо цей вітамінний комплекс. Зараз ми їй іначе даємо вітамінний комплекс, так що коровка в нас доглянута. От вона наша кормілиця, так що не тільки вона нам должна давати, а і ми її повинні любити. Так що такі, друзі, справи. Це у нас така посилочка прийшла для нашої ласунюшки.
Ну, а вам всього гарного дня. Я зараз ми щось трошки... Та чоловік взяв мандарину, каже, не знаю, може, що він не буде їсти, під'їмо. Та й будемо відпочивати. А далі зустрінемось. Друзі, оставила собі трохи творогу. <laughs> Хочу сирників. Зараз буду робити сирники. Хочу вам показати, які яйця несе одна моя курочка. Оце обичне яйце, а це отакий маленький несе в мене одна курочка. Не знаю, чи молоденька, чи буде вона більше нести, чи такі й будуть маленькі яєчка. <laughs> Так що таке діло. Так, замісила отаке тістечко, ну, як сказати, творожок. Я яйця сюди вбила, ванілін вкинула, щепоточку солі, капельку цукорку, цукру, щоб було, ну, щоб смак був збалансований. І зараз буду смажити. Я розумію, що смажені не дуже корисні, ну, але їх тут небагато, бо в духовці, ну, воно не таке. От так я роблю. Ложечкою беру порціон в муку і зверху обвалюю в муки. Бо в сам, самий цей творог я трошечки муки, тільки так, щоб трималося. Щоб вони були дійсно сирники, а не забиті мукою. Я не забиваю сирники ніколи мукою. Трошки до чайку буде. Мама раніше нам, я пам'ятаю, в дитинстві робила такі шарики в олії, як грецький орех, такі вони, ну, на величину, і варила в олії. Тоже дуже смачно, я пам'ятаю, нам подобалися. Тоді зверху можна їх, як пончики сирні, зверху сахарної пудри, а можна і без пудри, просто так насмажити. Це ми приїхали з базару, я віддихнула, попорала, піш... дала корівці, бо чоловік щось всю ніч не спав, плохо йому було. Та полікувала його, та він спить, не знаю, що буде далі. В лікарню він йти не хоче. А ви питали за дітей, то діти хворі, захворіла вже і старша внучка. Так що завтра йдуть до лікаря на прийом, дочка на больничну, на лікарняному.
Ой, сильно їх прихватило. Вірус важкий дуже. Ну, слава Богу, Улянушка вже хоч ногами ходить. Вже цей. Не болять у неї ножки. Оце ж ви- виписали їй вітамін кальцій з вітаміном Д, та вона приймає. Сильне осложнення дає на кості цей грип. Каже, дочка теж все тіло виламує, і температура оце ж тримається. Уже третій день сьогодні. О, то хоч у них Соня була, ходила по, м- в магазин скуплятися. Зараз не знаю, як вони будуть. Цілі клопоти, а в мене ж вигорає душа. Просто вигорає. Так, треба трошки прикрутити, бо сильно би швидко смажуться. Красиві такі мої сирнички. Вже давним-давно я не готувала, бо вічно весь сир попродає, чоловік каже, що я, каже, тягаю тільки е, кізяки, а каже, ні сметани, ні сиру, нічого не бачимо. Ну, от я залишила та йому підсмажу трошки. Вийшло трошки сирничків смачненьких до чаю нам. Так, друзі, вийшла йти до бабусі, однесу їй покупочки, що купили, смаколики їй, хай смакує. <clears throat> А в нас почався вітер якийсь. Днем було так нічого тепло, а це вітер. А я оділася не дуже тепло, ну нічого. До бабусі сходю та й назад. Щось, друзі, <clears throat> нема в нас ні сонечка, нічого. Хмарно всі ці дні. От. Так що такі справи. Іду з нею трошки погуляю. Чоловік зараз вийде, буде чистити у коровки, управлятися. А я пішла погуляю. Я наготовила їсти. Котлети ще є, зварила гречану кашку до котлет, насмажила сирничків та йду. Пообідали. Ой, еле йду. Щось спина геть негодна, друзі. Геть негодна. Ой. Не знаю, казала я вам чи ні, що дзвонила я в лікарню, а мені сказали дзвонити через місяць за мою інвалідність. Пенсія мені прийшла в цьому місяці, так що правду, що про... продовжили на півроку. Сказали, будуть платити. От. Так що пенсію я отримала. <clears throat> На дворі в нас туман. Отам, бачите, яке біле все далі. Геть туман. Така гидка погода. Якраз тільки хворіти. Бо це ж так, мікроби не гинуть, розмножаються. Люди дуже багато хто хворіє. Так що, да, бабуся нікуди не виходила. Закрито в неї тут усе. Ну добре, ніхто до неї не приходив. Так, іду додому. Чоловік, чую, порається в дворі. А я з бабусею набалакалася і насміялася, і все. В общем, однесла їй смаколики, вона така довольна, поблагодарила. Так що, каже, приходь до мене, поки я ще жива. <laughs> Так, ну. Так, друзі, добрий придобрий вечір, бо не всі були на моєму стрімі. Та й думаю, дозапишу ж сьогоднішнє відео. От, та після стріму це зайшла ж сюди, до вас записати. Так, там одна жіночка пише, щоб я показала е, фізкультуру, яку мені показав чоловік. Ну, я постараюся вам давайте розповісти. Якщо ви не зрозумієте, тоді вже буду показувати, як на кроваті я її роблю, бо це не так просто. Та це треба, щоб чоловік, мабуть, мене знімав. Значить, лягаєте на кровать, щоб отаково у вас звісало з кроваті, отак по спині він мені сказав, щоб висіло. І отак, ну, в общем, все тіло, туловище, тіло на кроваті і ноги, а отако, щоб ви з кроваті свисали, так, трималися. І тоді отак будете лежати, і отако робите, піднімаєте голову і отако. Треба зробити двадцять раз. Я змогла зробити тільки десять перший раз вчора. Тоді повертаєтеся боком, так само лягаєте на кровать, щоб отак у вас свисало з кроваті боком. І так само підіймаєте тоді в бок отак голову. Також треба двадцять раз. Ну, я зробила тільки десять, було дуже важко перші рази. Так само повертаєтесь на другий бок, так само боком лягаєте, звісаєте з кроваті. І так само опять оце отако рівненько голову отако треба двадцять раз. Так що робіть. Перший раз скажу сразу, що важко. Ну нічого. Ну, в мене зараз уже не так болить. У мене одне, одне, один час було так боліло, що я не могла до подушки оце торкнутися так. Кожен день мазала мазю арпізатроном. Кожен день. Тоді купила ще якусь собі мазь, мабуть, її чоловік до себе. А, ось цю.
Ось ось ще отаку я купувала мазь. Ось о. Ревмалгон. Ревмалгон дев'ятсот одинадцять. Оце ж камера зеркалить. То я вам на... Ревмалгон дев'ятсот одинадцять. Містить олії екваліпта, кедра, ялиці, перцю, хондроїтін, глюкозамін, екстракт сабельника. Вона теж трошки пече. Арпізатрон дужче пече, а це менше пече. Ну, теж хороша мазь. Так що зараз я не мажу. Зараз я оце то зарядку роблю, то це ж вчора так робила, сьогодні ще пороблю. Може, вже хоч на один чи на два рази більше зроблю. Ну, в общем, буду робити. От. Так що, друзі, почала дивитися новий телесеріал, доця мені підказала. Телесеріал називається «Ліки від минулого». Наш український телесеріал дуже цікавий, про наше сьогодення. Так що, ну, я тільки почала ще першу серію, то до середини ще не дійшла. Начала там уже спочатку захватуючий сюжет, так що дивіться. От, і на стрімі сьогодні жіночка написала «Речовий доказ», теж український фільм. Ну, в общем, це буде потім. Поки що дивлюся «Ліки від минулого». Будемо дивитися. Хто не дивився, дивіться. Так, і там ви запитання мені задавали по поводу вершкового масла, яка ціна. То на зараз у нас масло коштує п'ятсот гривень кілограм на ринку. Такі ціни. сто гривень двісті грам. От. Молоко зараз у нас коштує тридцять п'ять гривень літр, жирний творог сто шістдесят гривень кілограм, нежирний сто двадцять. Сметана коштує сто сімдесят гривень літр, вісімдесят п'ять гривень пол-літрова баночка. Ну, такі ціни. Сир твердий в мене триста вісімдесят гривень, той, що в кружочку. А ці косички і рулети триста п'ятдесят, хоча вони так само повинні коштувати, як і твердий сир. Ну, із-за того, що він не, ну, не, не лежить у мене довго на витримки, то я його продаю трошки дешевше. А твердий сир із-за того, що він витримується деякий час, продається, і він, чим довше лежить, тим теряє більше ваги. То його продаємо трошки дешевше, дорожче. Я продаю по себестоїмості, друзі. Ніякого навару я майже не маю на ньому. Так що такі справи.
Так. Ну, базар пройшов, я там вам кажу, що хорошо сьогодні. День теж швидко пройшов. Я сьогодні бігом подоїла корову і бігом-бігом на стрім. <laughs> Так що еле встигла. Ну нічого, все добре, все добре. Стрім йшов час і п'ятнадцять хвилин. Я встигла трохи приморитися, бо я ж, як казати, я ж то вас не чую, я тільки читаю внизу, а балакаю за- все время я. От, там, звісно, вилазять і рос... е, боти з Росії, ну, доня моя їх швидко убирає. Так що такі справи. Ну, добре, друзі. Всього вам найкращого, тихої мирної ночки. Сьогодні відео, мабуть, буде не дуже велике, ну, яке є. От, яке коли виходить. Я оце за день що зніму, те вам і викладаю. Не ділю там на два, на три із-за заробітка. А так, як є відео, так і роблю. Не викидаю побагато відео в день. Дякую вам за дуже гарні коментарі, за обратний зв'язок. Пишіть, будь ласка, не лінуйтеся, ставте лайчики. Хто не підписаний, дивиться, підписуйтеся, будь ласка, це продвігає мій канал. На цьому я трошечки-трошечки заробляю. Ось за півроку тільки-тільки доходжу до ста доларів, друзі. <laughs> Ну нічого, я ж не заради заробітка тут з вами, а заради спілкування. Так що всім бажаю тихої і мирної ночі, солодких снів, всього самого найкращого і до завтра. Завтра ми зустрінемося і будемо знову знімати, спілкуватися, і життя продовжується. А вам всього самого найкращого. До побачення. Пока-пока.